Шановні українці, брати і сестри, сьогодні я, національний гетьман України, Владика Меркурій, на ділянці землі, яка планується, і сьогодні я її освятив для Національного військового меморіалу Фастівського району Київської області. Сьогодні знаменний день. Сьогодні наш національний президент України Володимир Зеленський підписав указ про створення Національного військового меморіалу України, Національного військового меморіального кладбища в Київській області і в Києві. Верховна Рада позавчора прийняла доленосний закон про створення в Україні національних військових меморіалів України в усіх областях України і всіх районах України, з яких є сьогодні загиблі герої України, які своїм тілом, своєю кров'ю, своїм життям закрили Україну від ворога. Ми повинні увіковічити їх пам'ять, і сьогодні я освятив цю старовинну крепость Київської Русі, цю оборонну споруду Фастівського козацького полку, і тут повинен бути Національний військовий меморіал Фастівського району. Сьогодні подана програма місцевим органам влади, написаний лист, і ця ділянка повинна бути узаконена і розпочатися будівництво. Тому що герої України, воїни України і кращих у світі на сьогодні немає, як ми, українці, повинні бути увіковічені на все життя. Бог любить нас, Господь робить наших героїв ангелами Його, то ми повинні оставити пам'ять нашим дітям, нашим внукам і нашим правнукам про цих величних українців, воїнів, яким немає ціни і немає рівних сьогодні, і які перемагають славно ворога, увіковічить їхню пам'ять. Слава героям України! Слава Україні!